Зранку 25 лютого відбулася позачергова сесія Житомирської обласної ради, на якій депутати проголосували за звернення про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. У зверненні йдеться про те, що важливо зберегти державу та захистити її суверенітет, неприпустимість будь-яких перемовин щодо України без безпосередньої участі української сторони.
Ми добре розуміємо, що наш головний ворог – це Росія. Це держава-терорист, яка нехтує поняттями демократії, прав людини та совісті. Жодна європейська країна не проводила виборів, коли на її території точилася війна. Ми демократична держава та обов'язково зробимо свій вибір під час голосування, коли всі, хто має на це право, зможуть це зробити вільно та безпечно.
Прошу поставити звернення на голосування. За 43. Рішення прийнято.
Також сьогодні на позачергову сесію зібралися депутати Житомирської міської ради, які підготували звернення на підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. Перед затвердженням порядку денного депутат Олег Горай зазначив, що їх фракція «Європейська солідарність» підготувала ще два звернення до президента, Верховної Ради України та Кабміну. Перше – щодо боротьби з внутрішніми загрозами та підтримки національної безпеки, а друге – про скасування неконституційних санкцій щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки ЗСУ.
І ми маємо показати консолідацію тут на місцях, тому що так само ми є представниками тієї ланки, тієї громади, яка є по всій Україні. Да? І якщо ми зараз покажемо єдність, що у нас нема протиріч, і ми повинні підходити до комплексного розгляду питань, які допоможуть перемогти ворога, от тоді ми дійсно переможемо. Тому хотів би також ці звернення включити до порядку денного, поставити їх на голосування і, можливо, навіть розглянути питання про голосування таких звернень в пакеті.
Проте для ухвалення цих двох звернень голосів не вистачило.
Про включення звернень до порядку денного. Прошу голосувати. За 13. Рішення не прийнято.
Далі на голосування поставили звернення на підтримку позиції президента України Володимира Зеленського.
Житомирська міська рада підтримує прагнення президента України Володимира Зеленського згуртувати міжнародну спільноту цивілізованих країн задля досягнення справедливого миру та надійних гарантій безпеки для України в подальшому. Віримо в перемогу. Прошу проголосувати і підтримати цей текст звернення. За 25 рішення прийнято.